Вітаю! Я Ілона, ведуча сакральної архітектури тіла, і сьогодні хочу поговорити про три речі, які тихо, непомітно, але дуже потужно руйнують наше життя. І це вина, сором і образа. Звичайно, кожен з нас час від часу їх відчуває. Але якщо вони живуть глибоко всередині нас, то вони стають подібно до отрути, яка повільно руйнує наше життя і навіть наше тіло. Є одна біблійська мудрість, яка говорить: бережи своє серце понад усе, бо з нього виходить життя. І це про те, що ми відповідальні за те, чим наповнюємо себе зсередини. Тож дивись це відео до кінця, щоб дізнатись більше. Вина. Це коли людина живе з постійним відчуттям провини. Вона щось не так зробила, не так сказала, не відповідає якимось придуманим стандартам. Людина постійно у всьому звинувачує саму себе і створює сама собі такий внутрішній тиск, внутрішній конфлікт і живе під тягарем вини. Частіше за все, відчуття провини виникає не з наших реальних вчинків, а з нашого внутрішнього критику. Це той наш внутрішній голос, який постійно шукає недоліки і створює вину з нічого. І це відчуття провини, воно самогенерується нашим мозком. Сама людина створює собі ці установки: я недостойна, я погана мати, непогана дружина, я винна в тому, що моя дитина погано учиться, якби не я, все б склалося по-іншому. Чим небезпечне почуття вини? Це така певна пастка, яку людина створює сама собі. І вона починає займатися самобічуванням, самопокаранням, туди направляє всю свою енергію і не рухається вперед. Вона живе у внутрішніх виправданнях, і в неї в голові цей постійний діалог. Винна, невинна, вона себе сама звинуватить, сама винесе вирок, сама придумає покарання, потім сама себе виправдає, і вона в таких емоційних, ментальних качелях знаходиться. Це таке певне безкінечне прокручування в голові діалогів. І ви тільки уявіть, що такі діалоги можуть забирати до сімдесяти відсотків нашої психічної енергії. Ну, це насправді жахливо. На це дуже багато йде сил і енергії. Людина не живе в моменті, вона не живе в гармонії з собою. Людиною, яка живе в постійному відчутті провини, дуже легко маніпулювати і впливати на неї. В цьому є небезпека. І тому треба цього патерну поведінки, патерну мислення позбавлятися. Я наведу декілька фраз, які допоможуть вам розпізнати тих, хто грає на вашому почутті вини. Наприклад, і це все після того, що я для тебе зробив, ти мене розчарувала. Я в шоці. Я не думала, що ти така. Я думала, що ти краща людина. Якби ти насправді мене любила, ти б так не вчинила. Чому це спрацьовує? Тому що внутрішній критик відразу погоджується. Так, я дійсно винний. Я дійсно вчинила неправильно. Із-за страху бути поганою в очах інших людей. І ваша готовність зробити все, що завгодно, для того, щоб спокутувати вину. До чого це призводить? Перше – це токсичні стосунки. Друга – це втрата особистості, знецінення себе. І також жертвування своїми власними потребами заради інших, заради миру, для того, щоб не відчувати це відчуття провини. Так, і звісно, треба сказати, що не всяка вина шкідлива. І тут потрібно розрізняти між здоровою відповідальністю за свої вчинки і токсичною виною. І на що тут потрібно звернути увагу? Наша душа в цьому житті здобуває людський досвід. Ми не ідеальні, і ми на протязі життя вчиняємо як добрі, так і погані вчинки. І здатність здорової людини, що вона адекватно може оцінювати свої дії і давати здорову оцінку своїм вчинкам. І якщо вона дійсно зробила щось по відношенню до іншої людини, щось не дуже добре, то в неї має включатись механізм відповідальності за свої вчинки. Людина розуміє, що їй потрібно вибачитися, якось виправити цю ситуацію, зробити висновки, вчиняти іншого разу по-іншому, не допускати більше таких помилок. І це і є наш людський досвід. Тож, коли ми говоримо про здорову вину як відповідальність, це відчуття відповідальності за конкретні дії, конкретні вчинки. Я не допомогла своєму другу, коли він звернувся до мене за допомогою, тому я можу перед ним відчувати певну відповідальність, і вона буде адекватна до тієї ситуації, яка між нами відбулася. Токсична відповідальність стосується нашої особистості, нашої персони. Це завжди буде «я недостойна, я погана, мене ніколи ніхто не полюбить, я не варта чогось хорошого». Тобто вона стосується не конкретної дії, а особистості в цілому. Токсична вина набагато перебільшує масштаб своєї помилки і свого вчинку. Здорова вина має чітку і ясну причину і конкретні кроки до того, як виправити цю ситуацію. Здорове, адекватне відчуття вини, яке базується на здоровій відповідальності, стосується конкретного вчинку, яке має ясні і чіткі причини і конкретні і зрозумілі кроки, як можна виправити цю ситуацію. Токсична вина завжди втрачає зв'язок з реальністю, і вона базується не на фактичній шкоді, а на переживаннях того, хто відчуває цю вину. Токсична вина завжди перебільшує об'єм і значення помилки. Тому можна сказати, що вміння розрізняти здорову і токсичну вину – це перший крок до нашої емоційної зрілості. Здорова вина – це такий компас нашої совісті, який допомагає нам рухатися по життю. І навпаки, токсична вина – це в'язниця, яку ми будуємо самі для себе власними руками. І, мабуть, ви зустрічали людей, які вибачаються за все підряд. Вибач, що сказала, вибач, що займає твій час, вибач, вибач, вибач. Треба сказати, що почуття вини – це один з найефективніших інструментів контролю. На жаль, ним дуже часто зловживають як в соціумі, в трудових колективах, на наших роботах, в сім'ях, намагаються маніпулювати людиною у багатьох релігійних структурах. На жаль, відчуття вини використовується не для зцілення душі, а для підпорядкування волі людини. Коли вона весь час буде відчувати себе винуватою, то нею буде легше управляти. І це є дуже небезпечно. Відчуття вини спочатку проникає в наші думки, в нашу голову, але потім оселяється в нашому тілі, в зажатих плечах, в затисках тазу, в тому, що ми не можемо дихати наповну. І вина продовжує жити в нашому тілі навіть тоді, коли ми про неї вже забули. Ніщо нікуди не зникає, і нам необхідно свідомо звільняти своє тіло.
Що ж відбувається на духовному рівні? Душа знає і несе інформацію про первородний гріх. Незалежно від того, чи знаємо ми про це як людина, незалежно від наших життєвих шляхів, випробувань, ситуацій, які ми проживаємо, чи то токсична вина, чи то відчуття реальної провини, душа через совість, через інтуїцію завжди спонукає людину звільнитися, очиститись від цього тягаря. Тому що як фізично, як психічно, як духовно цей тягар вини, він не потрібен нікому, від нього треба звільнятися. Справжнє звільнення починається з чесності з собою. Коли ви будете аналізувати себе, я вас дуже прошу, ви не маєте це робити лише через ментальне спостереження. Буде набагато цінніше, об'ємніше і цілісніше, якщо ви будете кожне це питання проживати в своєму тілі. Ви задаєте питання і слухаєте відгук вашого тіла, не оцінюючи, не аналізуючи, просто спостерігаєте і слухаєте. Можете зафіксувати це, щоб потім ваше бачення було більш об'ємним. Поспостерігайте, послухайте, як ваше тіло буде по-різному реагувати на вибачення і на вдячність. З чим вам буде комфортніше далі бути. І поки ми живемо в цих програмах, ми живемо в свідомості раба, а не вільної людини. Вина ланцюгами, кайданами нас сковує, ми не вільні. Жити вільно у власному тілі – це значить позбавитись відчуття вини, відчуття сорому, відчуття образи і не давати цим програмам впливати на ваші вчинки, ваші дії, ваші думки, ваші рішення, ваші вибори, всі ваші прояви, тому що вони мають бути вільними. Питання, що робити? Проведіть, будь ласка, аудит ваших вибачень. Спостерігайте за собою один, а краще не один день, наскільки часто ви вибачаєтесь перед іншими людьми. Поспостерігайте, наскільки часто ви відчуваєте вину чи провину перед іншими людьми. І також поспостерігайте за тим, наскільки інші намагаються впливати на вас і маніпулювати через почуття вини. І ці три аспекти допоможуть вам скласти цілісну картину того, наскільки на вас впливає програма вини. Кожного разу, коли ви кажете «вибач», подумайте, на яку фразу ви можете замінити. Замість «вибач» почнете вчитися дякувати. Дякую, що приділив мені увагу, а не «вибач, що забрала твій час». Поспостерігайте, послухайте, як ваше тіло буде по-різному реагувати на вибачення і на вдячність. І коли ви це все побачите, вам необхідно зробити вибір. Вибір робиться тут і зараз. Вибір не проживати більше постійне почуття вини, а стати вільним, вдячним за кожен досвід, який нам посилає Господь. Після того, коли ви побачите весь той обсяг тягара вини, який ви несете з собою, ви розумієте, що визнання – це ще не зміна програми, це лише ви побачили вершинку цього айсбергу. Але ви вже в цій точці можете і маєте прийняти вибір, що програма вини більше над вами не, не має власті. Я більше не відчуваю себе винуватою, я вибираю бути вдячною. І щоб далі укріпитися в цьому вибору, ви маєте кожну свою дію, кожну свій вчинок оцінювати і дивитися на нього з призми, чи знову я повторюю програми вини, чи я від них збавляюсь і входжу в новий досвід, прощення. Старі програми, вони будуть намагатися знову і знову сунути вам якусь провокацію, якусь ситуацію, в якій вам захочеться діяти по-старому. І тут ви маєте включити свою пильність для того, щоб цей перехід до нової моделі вашої поведінки, мислення відбувся якомога швидше і легше для вас. Що ще допоможе вам позбавитися відчуття вини? Це практика прощення інших. Якщо ви будете приділяти час і увагу тому, щоб прощати ті всі образи, які були нанесені вам іншими людьми. Також прощати себе тоді, коли ви вчинили з вашої точки зору якось неправильно, коли ви могли образити іншу людину. І це таке двохстороннє прощення, де ви прощаєте інших, хто вас образив, і де ви прощаєте себе за те, що ви могли образити іншу людину. Незважаючи на те, що церква, релігійні структури, організації часто нам намагаються нав'язати, насадити і утримувати нас у відчутті провини, насправді Господь дарував нам великий дар і благословення – це чудо прощення і покаяння. Тому що говориться, що навіть останній грішник, який би гріх людина не сотворила, вона може отримати прощення, якщо покається. І тут важливо усвідомлення і виправлення людини, а не те, щоб ця людина залишалася на колінах з відчуттям вини, з відчуттям того, що вона не варта, недостойна. Тому це дійсно велике благо шукати прощення і покаяння, прощати інших. Тож не забувайте про цей дар, давайте собі цю можливість, давайте можливість своїм близьким відчувати благо цього дару. Тому що Господу не потрібно, щоб ми жили в цьому відчутті вини. Він хоче нас бачити вільними і чистими. Це те, куди ми маємо прицілитися, і той стан, до якого маємо дійти, якого маємо досягнути. У наступному відео ми підемо ще глибше і поговоримо про образи. Тому, якщо ти хочеш перестати жити в тіні своїх минулих ран, обов'язково дивись наступне відео. Підписуйся, залишай коментар, і ми з тобою дуже скоро зустрінемось знову. Па-па!